Вітаю всіх. З часом просто катастрофа стала. Малий спить один раз в день, ложиться аби як і все. Просто кошмар. Тому будуть відео викладатись тепер хаотично, будь-який час, не можу тримати режим фізично. Дивіться, мені пишуть про Білорусь, активізацію зі сторони Білорусі, і там щось Білорусь помітила з нашої сторони провокації. Давайте розгляну трохи це питання наступу з Білорусі або загрози. Беру спочатку цю колоду. Ви ж розумієте, що війна війною, а політику ніхто не відміняв, це політична вже війна. Тупо політична війна. Так, загроза з Білорусі для України. Загроза з Білорусі для України. На якому стані зараз? Загроза з Білорусі для України. На якому стані зараз? Давайте подивимось. Емоцій багато. Хитрих таємних дій і, я би сказала, нагнітання сильне. Сильне нагнітання. Ви знаєте, як типу ми готові. Типу ми готові. Я не бачу руху. Руху не дає жодна з цих карт. Що Верховна Жриця? Паж жезлів. Немає руху, є нагнітання. Сімка мечів, будь ласка. Ось вам маніпуляції, нагнітання, все-все-все. Руху немає. Розумієте? Не беру другу колоду, бо не треба нагнітати. Тепер вірогідність там провокацій ДРГ. Вірогідність провокацій ДРГ. Вірогідність провокацій ДРГ зі сторони Білорусії. Саме зі сторони Білорусії. Так. Є. Є. Це може бути. Але не, ну, на кордоні, чисто на кордоні можуть бути провокації. Відразу скажу, є така тема. Є. Тепер давайте розглянемо по областям. Я беру яку? Київ, тепер, яка область найбільше може постраждати від там провокацій ДРГ? Беру так. Яка область? Розглядаємо.
Київська область. Може. Житомирська. Хто там далі? Рівна, Рівенська область. Волинська область. Дивіться, провокації можуть бути абсолютно на всьому кордоні. Абсолютно на всьому кордоні. Так, Чернігівська, я не пам'ятаю, чи має вона кордон з Білорусією, але давайте розглянемо сюди Чернігівську. Чернігівська якраз ні. Дев'ятка жезлів, це відповідь ні. Чернігівська ні, якщо так казати, але якщо казати про провокації, то весь кордон. Весь кордон. Будьте уважні всюди. Тому що далі не хочу розглядати, тому що не потрібно. Поки що цього достатньо.